Зараз ми пишемо нову сторінку нашої історії і пишемо її так, щоб кожне слово звучало гордо. Україна бореться, Україна перемагає. Щодня наші військові на фронті боронять усю Європу від загарбницьких амбіцій Росії. А ми в тилу усіляко їм допомагаємо. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Сьогодні кременчужани провели в останню путь мужнього захисника, який відійшов у вічність під час бою. Усі подробиці життя військового Віталія Винарчука. Дивіться далі.
Віталій Винарчук народився у Красногорівці Донецької області. Працював на Красногорівському вогнетривкому заводі. Пізніше переїхав до Кременчука та мав статус внутрішньо переміщеної особи.
Призваний на військову службу під час мобілізації 13 вересня 2024 року. Займав посаду стрілець, снайпер 3-го десантно-штурмового відділення. Загинув 30 листопада 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Погребки Суджанського району Курської області Російської Федерації.
Сьогодні у Кременчуці відбулося прощання із мужнім воїном, який до останнього свого подиху захищав український фронт. Рідні, друзі та небайдужі містяни зібралися, аби віддати останню шану герою, який поклав своє життя за свободу і незалежність України. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Віталію Винарчуку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук зміцнює партнерські відносини з німецьким містом Тюбінген, отримуючи важливу допомогу для розвитку інфраструктури та підтримки критичних сфер. Більше про це дивіться прямо зараз. Від німецького міста-партнера Тюбінгена до Кременчука надійшов черговий гуманітарний вантаж. Частина призначена для комунальної сфери.
Сьогодні ми отримали труби для водоканалу, для аварійних робіт, які будуть виконуватися цим підприємством взимку. Ми маємо можливість підтримувати інфраструктуру міста Кременчука, яка зазнає постійних руйнацій від рашистських атак завдяки підтримці наших партнерів. І за це їм щиро вдячні.
Труби отримані ми будемо використовувати для заміни аварійних ділянок в системі водопостачання та водовідведення. Це ходові діаметри якраз тих, яких нам зараз і не вистачало. Так що дякуємо нашим партнерам за таку допомогу.
Окрім цього, місто отримало сонячну електростанцію для педіатричного центру лікарні Кременчуцька. Уже найближчим часом її змонтують на даху закладу. Така електростанція забезпечить стабільну роботу медичного обладнання в разі блекаутів.
Дякуємо всій громаді міста Тюбінгена за велику підтримку, яку ви нам надаєте щодня. Дякуємо за те, що наші діти матимуть можливість навіть під час відключення світла отримувати належну медичну допомогу наших фахівців і перебувати в безпечних умовах.
І особисто хочеться подякувати меру міста Тюбінгена пану Борису Палмеру за велику підтримку, за розуміння і дійсно за українську душу, тому що вона у вас є.
Це обладнання вкрай необхідне для нашого лікувального закладу. Кожного місяця ми витрачаємо великі кошти для того, щоб оплатити за електроенергію, яку ми використовуємо. А використовуємо ми достатньо її велику кількість. Тому дуже вдячна і міській владі, і за підтримку нашим благодійникам, за те, що ми постійно отримуємо допомогу.
Кременчук вже неодноразово отримував допомогу з німецького Тюбінгена. Ми дуже це цінуємо та сподіваємося на подальший розвиток і зміцнення дружніх стосунків. Наш наступний матеріал про те, як впливовий бізнесмен та колишній народний депутат Костянтин Жеваго у гонці за владою та грошима загубив совість. Та як його безкарні дії вплинули на кременчужан. Деталі вже за мить.
В минулому народний депутат України та впливовий бізнесмен. Наразі біглий зрадник України, який вкрав у кременчужан сотні тисяч доларів. Костянтин Жеваго. Почувши це прізвище, у серцях багатьох кременчужан зароджується гнів, а в декого страх, що все знову може повторитись. Але чому у кременчужан така реакція на Жеваго? Зараз розповімо все у деталях. 20 років поспіль Костянтин Жеваго був народним депутатом та опікувався Кременчуцьким районом. Він завжди хотів володіти Кременчуком та мати великий вплив на мешканців. Думаєте, через велику любов до кременчужан? Ні. Жеваго любив лише гроші. В Кременчуцькому регіоні його бізнес лише зростав та набирав все більших обертів. Проте чого він точно не очікував, так того, що отримає поразку на виборах у 2019 році, коли програв кандидату від партії «Слуга народу» Олексію Мовчану. Чому люди його не обрали? Можливо, тому що працівники Кременчуцького заводу «АвтоКрАЗ», власником якого був Жеваго, роками не отримували зарплатню, спостерігавши, як керівництво заводу ні в чому собі не відмовляло. А може, вони були клієнтами банку «Фінанси та кредит», і знову ж власником якого був Жеваго, та втратили усі свої гроші. Як так виходить? Два крупних бізнеси, які належать Жеваго, обидва у Кременчуці, стали банкрутами, а постраждали від цього лише кременчужани. Та Костянтин Жеваго про це не думав, адже до його фінансово-промислової групи входила купа компаній різного роду діяльності по всій Україні – металургія, фармацевтика, транспорт, енергетика. Це і Кременчук-м'ясо, і Феррекспо, до складу якої входять Полтавський та Єристівські гірничо-збагачувальні комбінати, і Галичфарм, і ще безліч інших компаній, які збагачували Жеваго та продовжують це робити зараз. Проте гроші – це добре, а влада у місті – краще. Після поразки на виборах Жеваго став шукати інші шляхи її отримання. Його вибір зупинився на місцевому осередку політичної партії «Європейська солідарність».
Тоді люди Жеваго почали використовувати партію для просування його бізнес-інтересів в Кременчуцькому регіоні. Зараз Жеваго має своїх людей всюди. Серед активістів, ЗМІ, які голосно кричать про свою незалежність, депутатів. Яку мету переслідує Костянтин Жеваго? Контролювати місцеву владу та заволодіти Кременчуком. І у вирі всіх цих подій хочеться олігарху-втікачу побажати лише одне. У гонці за грошима та владою не забувайте, що ви людина. Проте, звичайно, коли очі тобі затуляють доларові купюри, залишитись людиною вкрай важко. Хто знає, може і у Жеваго колись прокинеться совість. А про тих, хто на боці Жеваго та втілює всі його ідеї, шкодячи кременчужанам, ми вже готуємо матеріал. Може, чиясь незалежність – це лише гучні слова, а не дійсність? Подивимось. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
10 грудня завершилася всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Упродовж 2 тижнів тисячі українців об'єднувалися, щоб говорити про проблему домашнього насилля, допомагати постраждалим та привертати увагу суспільства. Детальніше наш наступний матеріал.
Щороку з 25 листопада по 10 грудня в Україні проходить всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Її мета – привернути увагу до проблем прояву різних форм насильства та нагадати, що йому немає виправдань.
Сьогодні Кременчук долучився до всесвітньої кампанії «16 днів проти домашнього насилля», яка розпочалась 25 листопада і закінчується сьогодні, 10 грудня. Протягом цього періоду суб'єкти, які працюють в сфері запобігання домашнього насилля, проводили різні заходи. Проводили інформування мешканців міста, проводили тренінги, навчання, спілкування в навчальних закладах міста, щоб запобігти і протидії домашнього насилля.
Насильство – це не те, про що варто мовчати, адже, на жаль, це досить розповсюджене явище, і дуже часто жертвами цього стають діти. Ця акція дає змогу всім розрізняти насильство та розуміти, як діяти в подібних ситуаціях.
Питання домашнього насильства дуже серйозне. І сьогоднішня акція покликана на те, щоб протидіяти цьому явищу, запобігати його поширенню і викоріняти його в теперішніх сім'ях, щоб наші діти росли в безпечних і здорових умовах родини.
Кожен, хто постраждав при домашньому насильстві, потребує психологічної допомоги. Саме для цього працюють мобільні бригади. Їх головною метою є підтримка та захист постраждалих, а також створення серед населення нульової толерантності до насилля у всіх його проявах.
Наша мобільна бригада соціально-психологічної допомоги по запобіганню домашньому гендерно зумовленому насильству. Важливу роль грає в нашій роботі вторинна юридична допомога. Допомагаємо людям зробити обмежувальний припис, допомагаємо жінкам Подати документи на розлучення. Всі структури міста включаються в роботу з домашнім насильством.
Варто пам'ятати, що про такі речі, як насилля в сім'ї, потрібно говорити, адже щорічно від нього страждають тисячі людей. Поліція закликає громадян не боятись звернутися по допомогу до правоохоронців.
Випадків, на жаль, не поменшало, але люди стали обізнані, вони вже знають, куди звертатися, тому що постійно ми про це нагадуємо. І гарячі лінії, куди звертатись, ну і в першу чергу на лінію 102. Патрулі приїздять на виклик, у разі потреби вони затримують цю особу, яка вчиняє домашнє насильство. Тому максимально працюємо в цій сфері для того, щоб не було у нас взагалі насильства.
Змінювати суспільство у наших силах. Потрібно перестати ігнорувати проблему і говорити про неї. Адже кожен з нас може стати голосом, який скаже «ні» насильству. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у стінах Кременчуцького центру життєстійкості відзначили переможців щорічного міського конкурсу «Мої права». Які роботи журі визнало кращими, дізнаєтеся у нашому наступному сюжеті.
Сьогодні у Центрі життєстійкості відбулося нагородження переможців міського конкурсу малюнків «Мої права», покликаного нагадати Конвенцію ООН щодо прав дитини. Цьогоріч на розгляд журі було подано 148 творчих робіт, виконаних у різноманітних техніках – гуаш, акварель, олівці тощо.
Я зобразила, що всі діти мають право на освіту. Я просто натрапила на малюнок в інтернеті, де були різні діти, і якось спало на думку це право.
Мені сподобалась дівчинка, яка тримає в руках мої права, і ззаді неї на шариках зображено мої права. Я маю право на сім'ю, на друзів, на харчування, на навчання.
У минулому році у мене було третє місце, а зараз перше. Я люблю малювати і переживаю за свою країну. І бажаю всім захисникам здоров'я.
Діти проявили не лише свій художній талант, а й глибоке розуміння важливості теми конкурсу, який надав їм чудову можливість згадати про свої права, розкрити творчий потенціал і зобразити те, що справді потребує уваги дорослих.
Проходило все дуже цікаво, тому що було багато спірних питань. Одним подобались одні малюнки, другим інші, але все одно ми дійшли до одного і вибрали малюнки, які найбільш нам здавалися найкращими серед усіх.
Члени журі відібрали 13 найкращих малюнків, які увійдуть до тематичного календаря на 2025 рік. Ці календарі поширять у навчальних закладах міста та вручать учасникам конкурсу як пам'ятні подарунки.
У нас подалося в цьому році 148 учасників.
І кожній категорії ми обрали переможців. Учасники отримали подарункові сертифікати до мережі магазинів, де вони зможуть придбати канцтовари, все необхідне для малювання. Також в цьому році до нас долучилася мовна школа Welcome to Study, де учасники зможуть придбати навчання і з різних мов – з англійської, французької тощо.
Юні художники не тільки розкрили власні таланти, а й через мистецтво донесли важливі соціальні меседжі. Своєю творчістю вони вкотре нагадали, наскільки важливо захищати права дитини і слухати голоси молодого покоління. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває благодійна акція «Різдво для Ба та Ді», яка покликана на те, щоб подарувати святковий настрій самотнім бабусям та дідусям нашого міста. Як долучитися, розкажуть наші журналісти.
У переддень найочікуваніших свят у Кременчуці розпочалась особлива благодійна акція «Різдво для Ба та Ді». Ця ініціатива створена для того, щоб самотні літні люди, які не мають рідних або перебувають у складних життєвих обставинах, відчули тепло і турботу.
Бабусі та дідусі, які нам надають територіальні центри, це ті люди, які самотні, в них немає нікого, тому вони і стоять, в принципі, на обліку. І там я знаю, що в територіальних центрах для них проводять різні заходи. І ось ми вирішили вже який рік створити таку благодійну акцію, в якій ці поодинокі бабусі та дідусі можуть отримати хоча б якийсь такий маленький подарунок до новорічних свят.
Організатори акції зазначають, що вже зібрали списки побажань від бабусь та дідусів. Наразі є більше 200 анкет. Їхні мрії – це не розкішні речі, а звичайні, прості, але такі важливі для них подарунки. Для нас це дрібниці, а для них – символ турботи та уваги, яких вони так потребують.
Бабусі та дідусі не замовляють дорогих, дороговартісних подарунків, вони замовляють капці, якийсь там тоненький халат для того, щоб можна було ходити в домі, плед замовляють полуторний, дуже багато постелей в цьому році є. Такі дуже нескладні, недороговартісні подарунки. Також є, звичайно, бабусі, які замовляють продуктові набори. В продуктові набори також нічого такого дорогого не входить, там макарони, каші, консерва якась, олія.
Кременчужани вкотре проявили своє велике серце. Уже в перші дні акції до центрального офісу почали надходити перші подарунки.
Наразі у нас в офісі вже є більше 30 подарунків. Люди долучаються і дуже насправді класно про те, що такі відповідальні кременчужани, які там отримали на тому тижні, там в п'ятницю смс про те, що саме потрібно принести, і вже там вчора, сьогодні люди активно долучаються до акції, приносять.
Організатори акції запрошують усіх небайдужих стати чарівниками для бабусь та дідусів. Долучитися дуже просто.
До акції можна долучитися через анкету. Анкета є в наших соціальних мережах. Ви заповнюєте анкету, пишете про те, яку суму ви готові витратити. Ми надсилаємо в територіальний центр. Територіальний центр спілкується з поодинокими бабусями та дідусями, і вони роблять замовлення. Ми надсилаємо вам смс-повідомлення, І ви приносите до нас це в офіс. Також у нас є створена банка. Якщо ви не можете принести подарунок та заповнити анкету, то ви можете скинути гроші на банку, і з них вже ми будемо закуповувати додаткові подарунки для самотніх бабусів, дідусів.
На жаль, самотніх людей у нашому місті більше, ніж ми можемо уявити. Вони часто залишаються наодинці зі своїми проблемами та турботами. Але кожен із нас може змінити це, приділивши трохи часу та уваги. Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями у Кременчуцькій бібліотеці відбулася презентація дитячої книги «Світло Різдва». Її авторка – членкиня спілки літераторів «Славутич» Наталія Лікаренко. Про що нова книга письменниці? Дізнайтеся у наступному матеріалі.
Вихідними у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці членкиня спілки літераторів «Славутич» Наталія Лікаренко презентувала свою нову дитячу книгу «Світло Різдва».
Зараз вже вкотре настала зима, яка не приносить нам задоволення, тому що своїми снігопадами буде тільки заважати нашим захисникам. Вже вкотре ці різдвяні свята промайнуть повз нас просто непомітною тінню і перетворяться просто в перегорнутий лист календарю. Але такі наші реалії, і ми дорослі, але дітки, ми маємо зробити все, щоб дітки це не відчули. Ми маємо створити для діток свято. Дітки мають мріяти, загадувати бажання. І саме про це моя книжка.
Письменниця не лише розповіла про свій новий творчий доробок, а й поділилася думками про те, як важливо дарувати дітям віру в чудеса навіть у найскладніші часи. Ця історія розповідає про маленьку дівчинку, яка через війну втратила усі свої дитячі бажання, віру в добро і чудеса. Але завдяки казковим пригодам і силі різдвяного духу її серце знову наповнюється надією.
Надихнула мене прототипом моя онучка, яка дуже болісно переживала мобілізацію свого татка. І коли я її запитала, що ти хочеш, щоб тобі Миколай приніс на Різдво, а вона відповіла, що я не хочу нічого, я хочу, щоб закінчилась війна і додому повернувся тато, а він усе мені купить. Це болісне питання для усіх наших діток. Тому я вирішила написати цю книжечку, щоб дати діткам якусь надію, щоб вони повірили в те, що дива існують, що добро обов'язково переможе зло.
Ідея створення цієї книги у Наталії виникла давно, і цієї зими книга нарешті побачила світ.
Я хочу подякувати своєму брату, який втілив цю мою мрію в життя. Він воїн-захисник, він президент бійцівської ліги «Шторм» нашого міста, Помазунов Сергій. На днях він профінансував і подарував цю книжечку усім шкільним бібліотекам міста і усім дитячим садочкам, щоб діти мали змогу прочитати, щоб діти могли повірити в дива. Кольорові ілюстрації я знайшла художника в інтернеті, а різдвяні розмальовки зробила наша кременчуцька Письменниця Ірина Залюбовська, художниця.
Світло Різдва це більше ніж просто книга. Це нагадування про те, що добро і надія завжди перемагають зло. Марія Бардаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.
Ми боремося не лише за нашу землю. Ми боремося за право жити у світі, де панує свобода, справедливість і гідність. Слава Україні та її мужнім героям!